Багато років тому я кохав молоду жінку і мав одружитися з нею. У <Sess> <Sess> мене в ордер на арешт громадянина Едмона Дантеса. Якщо Дантес зрадник нехай заплатить. Я не винен! Я нічого не зробив. Він житиме. Але для всіх буде мертвий. Є. Хто ви? Я Фаріа. Я кажу про найбільший скарб у світі. І я знаю, де цей скарб. Як ви з ним поступите? Творитимете добро чи ненависть охопить ваше серце? Відтепер я сам суддя. І сам гад. Хто ви? Я граф Монте Крісто. Час є. Треба підготуватись як слід. До чого? Щоб помститись. Нарешті, Люба, познайомся, це граф Монте Крісто. Тепер. Що ви про нього знаєте? Я з обережністю ставлюся до всіх, особливо до іноземців. Я дізнаюся, хто цей Монте Крісто. Звідки? І куди прямує? Вас нема жилів, та хто пожаліветь мона Дантеса? Пожертвуєте мною заради своєї Ні! Це не помста це справедливість. Моє прагнення справедливості. Єдине, що тримає мене серед живих.